Вітаю! Мене звати Олена Коцій. Я продакт-фахівець відділу контролю якості харчових та фармацевтичних продуктів компанії «ХІМЛАБОРРЕАКТИВ». Сьогодні я познайомлю вас з рішенням для контролю показника активності води в харчових продуктах та кормах для тварин. Це стаціонарний аналізатор активності води Waterlab від італійського виробника Steroglass. Waterlab – незамінний помічник у лабораторії та на виробництві для контролю безпеки харчової продукції протягом терміну зберігання. Показник активність води регламентується державними та європейськими нормативними документами. Також його треба враховувати при розробці та коригуванні рецептур на етапі підбору пакувальних матеріалів та дослідженні оптимальних умов зберігання продукту. Waterlab відповідає вимогам міжнародного стандарту ISO 18787. Оснащений інфрачервоним термометром, який швидко термостатує зразок, та датчиком точки роси. Це дозволяє визначати активність води всього за 5 хвилин з максимальною точністю. Waterlab може аналізувати різні типи зразків – тверді, пастоподібні та рідкі. Маємо круасан з полуничною начинкою, чіпси, горішки, приправу, томатний соус, твердий сир та м'ясні снеки. Давайте разом подивимося, як працює Waterlab та визначимо активність води в декількох зразках харчових продуктів. Попередньо прилад необхідно прогріти протягом 15 хвилин та перевірити коректність його роботи за допомогою калібрувального розчину. Важливо, щоб зразок заповнював половину чаші та покривав всю поверхню. Для аналізу гомогенізований зразок в чашці поміщуємо у вимірювальну камеру, закриваємо кришку та натискаємо старт. Починається термостатування зразку до заданої температури. Після завершення аналізу прилад видає звуковий сигнал і на дисплеї з'являється результат. Маючи значення показника активності води, можна спрогнозувати, чи буде відбуватися мікробний ріст і які саме мікроорганізми будуть потенційним джерелом псування продукту.
Ми проаналізували круасан з полуничною начинкою і отримали значення активності води. Ця активність води оптимальна для розвитку галофільних бактерій. Ріст бактерій призведе до погіршення органолептичних якостей продукту та мікробіологічного псування. Зміна активності води стане причиною міграції вологи між компонентами круасану. Тож Waterlab у вашій лабораторії – це незамінний помічник при розробці та коригуванні рецептур, на етапі підбору пакувальних матеріалів та гарантія мікробіологічної безпеки продукту протягом терміну придатності. Більше про показник активності води читайте у наших статтях. Посилання залишаємо під цим відео.